Друзі, вітаю на огляді шоуруму в Dzen Residence. Заходимо всередину і з передпокою потрапляємо у простору кухню-вітальню. Кухня обладнана всім необхідним для приготування страв, а затишний зал з каміном та панорамними вікнами дарує чудові краєвиди й особливу атмосферу. Будинок оснащений смарт-технологіями, які дозволяють керувати освітленням, звуком, проєктором та іншими системами. У спальні просторе ліжко і ще одне панорамне вікно, а мансардні вікна на горі відкривають вид на зоряне небо. Зручні шафи забезпечують достатньо місця для зберігання речей. Тераса перетворена на справжню лаунж-зону. На другому рівні підвісна мальдівська сітка та чан джакузі, який можна легко вімкнути у будь-який час. Ми створили ідеальний простір для відпочинку, наповнення та гармонії.